Всім доброго дня. Сьогодні я, Юрін Ілля Дмитрович, студент 4 курсу групи 03, буду презентувати свою дипломну роботу на тему вдосконалення маркетингової стратегії підприємства Товариства з обмеженою відповідальності сільськогосподарське підприємство «Нібулон». Актуальність теми. У період з 2022 року діяльність більшості компаній була обмежена через обмеження логістики. До 2024 року ситуація стала трошки стабільнішою, але все одно існує у вигляді регулярних обмежень на митних кордонах, мітингів польських фермерів та інших. Для Нібулон, що займається виробництвом зернових культур та їх експортом, дана ситуація стала рушійною силою для рішення активно розвиватись на ринку України. У цей момент компанія зіштовхнулася з новою проблемою – це обмеження впізнавальності на ринку, що спровокувало необхідність маркетингових дій, а саме у розробці маркетингових стратегій. Об'єкт дослідження роботи – це ринок виробництва та експорту зерна. Суб'єкт дослідження – це споживачі на цьому ринку, конкуренти, посередники та партнери товариства. Предмет дослідження – теоретико-методологічні підходи до покращення маркетингової стратегії підприємства «Нібулон». Тож, компанія «Нібулон» провідна в галузі зернового експорту в Україні. Вона відома також як найбільший оператор елеваторних споруд з можливістю одночасного зберігання 2,04 мільйонів тонн продукції, а також один із визначних виробників сільськогосподарської продукції на теренах України. Вона володіє земельними площами понад 76 тисяч гектарів. Протягом вже 32 років ця компанія інвестувала понад 2,3 мільярда доларів у розвиток потужності логістичної інфраструктури, що створює можливість для зв'язку місцевих агровиробників з світовим ринком. Нібулон – це українська вертикально інтегрована агропромислова компанія, яка займається вирощуванням зернових культур. В частності, <clears throat> Нібулон володіє та орендує значні земельні ділянки в Україні, на яких вирощують пшеницю, кукурудзу, ячмінь, сою та інші культури. Також вона займається зберіганням зерна. Вона має мережу елеваторів по всій Україні загальною місткістю понад 5 мільйонів тонн.
Також в обов'язки компанії входить переробка зерна. Вона володіє млинами, елеваторами, де зерно перероблюється на борошно, крупи та інші продукти харчування. Також логістичні потужності. Вона має власний флот річкових суден та автотранспорт, який використовують для транспортування зерна та продуктів його переробки. Також і експортом вона займається. Вона і компанія є найбільший експортер зерна в Україні. Вона експортує свою продукцію до більш ніж 30 країн світу. <coughs> Будучи одним із лідерів аграрного сектору, Нібулон не є винятком у питанні стиків з економічною нестабільністю під час війни. Геополітичні нестабільності та глобальні кризи є загрозами для компанії. Результату SWOT-аналізу ви можете побачити на екрані. Також серед загроз зміна державної політики, низька урожайність, продовження війни, звісно. Із можливостей ми можемо виділити те, що світовий попит на зерно <clears throat> буде зростати, і зміна геополітичної ситуації може відкрити нові горизонти. Також впровадження нових технологій у виробництва може бути можливістю. Серед слабких сторон я можу виділити залежність від експорту. Також ситуація з війною, звісно, впливає на діяльність компанії, недостатня диверсифікація бізнесу. Компанія зосереджена на виробництві та експорту зерна. Це може бути вразливою до змін кон'юнктури ринку. Але з сильних сторін це фінансове стійке положення, рівень рентабельності, <clears throat> розгалужена інфраструктура і активна соціальна відповідальність. Симптоматика маркетингово-управлінської проблеми складається із змін ринкових умов, тобто це, ну, війна привела до значних змін на ринку зернових культур, зниження елеваторної інфраструктури, блокування портів та логістичні проблеми, зниження обсягів продажів, необхідність пошуку нових ринкових збутів, зміна поведінки споживачів. Війною, звісно, все змінилось не тільки в роботі компаній, але і в соціальному лад житті громадян України.
Тобто із симптомів маркетингової бізнес-проблеми ми можемо внести саму маркетингову проблему. Це вдосконалення маркетингової стратегії для адаптації до умов ринку під час війни. Методологія дослідження. На етапі розробки маркетингової стратегії важливо провести глибокий аналіз можливостей та врахувати динаміку ринку. Визначення мети та передумов формування стратегії передбачає не лише чітке сформовану мету та завдання, а й залучення творчої команди та визначення відповідального менеджера за процес формування. Важливо використовувати обмеження, щоб уникнути перебільшення витрат або порушення термінів. Дослідження ринкової ситуації передбачає аналіз як зовнішніх, так і внутрішніх джерел інформації. Це включає ідентифікацію цільового ринку, аналіз тенденцій попиту і пропозиції, а також оцінку конкурентного середовища. SWOT-аналіз та інші методи допомагають визначити сильні і слабкі сторони підприємства. Завдання маркетингового дослідження може бути сформовано із оцінки поточних маркетингових зусиль, оцінки маркетингових зусиль конкурентів та результативність, аналіз споживчих вподобань і аналіз стратегії позиціонування. При аналізі результатів фокус-груп було виявлено, що найбільші споживачі бачать таргетовану рекламу компанії, коли переглядають систематичні сайти, пов'язані із купівелею насіння, меліорацією або добривами для саджанців. Про це сказано 3 із 6 учасників кожного фокусу. Це свідчить про те, що таргетована реклама на тематичних сайтах запрацьовує правильно та показується саме тій аудиторії, на яку вона зорієнтована. Основними конкурентами компанії є Kernel Holding, це найбільший конкурент, також є Cargill, МХП, Ковко. Частки їх ринкових положень ви можете бачити на діаграмі. Для прикладу каналів маркетингу, які використовують конкуренти, було взято рекламу міжнародних конкурентів на телебаченні, в інтернеті, інтегровану рекламу в університети та інші заклади освіти для того, щоб побачити позитивні приклади, на які може в подальшому опиратися. При аналізі онлайн-присутності конкурентів Нібулон було проаналізовано дані сайту SimilarWeb, де показані такі результати маркетингової діяльності в інтернеті, як показані сайтів з лютого по квітня 2024 року.
Kernel Holding збільшують частину ринку і підвищують впізнавальність свого бренду. МХП також впізнавальність бренду та лідерство на ринку. Говко – це диверсифікація і інновації. Під час фокус-груп клієнти B2B ринку називали фактори, що можна було систематизувати в блоки. Ви можете побачити на слайді економічні фактори. Це стабільність цін, умови оплати, фінансова стійкість, технологічні досягнення компанії, демографічні зміни, особисті знайомства і рекомендації колег. Треба підвищити зацікавленість населення рекламою, залучити до перевагу різних клієнтів і B2C. І, на думку автора, для цього необхідно розробити нову концепцію рекламну таргетовану та контекст в інтернеті, а також фізичну рекламу. Також необхідно розробити концепцію контенту у соцмережах. Для компанії рівня Нібулон треба переосмислити позиціонування через контент саме, щоб донести правильний посил до конкурентів та до споживачів. Після проведення порахунків по таким пунктам маркетингу, як таргетована та контекстна реклама в інтернеті, фізична реклама, цифровий маркетинг, інші заходи, стало відомо наступне. То, що банер, наприклад, ну, якщо ми візьмемо фізичну рекламу, це банер на вулиці якогось міста, візьмемо 10 тисяч гривень на місяць, POS-матеріали – це десь 5, в цифровій рекламі ми орієнтуємось на 30 тисяч гривень в місяць, участь у виставці 50, благодійний захід 20 і розробка чату з менеджером. На цьому я можу закончити.